Кожен наш спокійний ранок – чиясь безсонна ніч. Кожна наша усмішка – чиясь боротьба. Кожен наш новий день – їхня незламність. В Україні 1 жовтня відзначають День захисників та захисниць. Цього дня урочисті заходи у Житомирі почалися на Майдані Корольова із загальнонаціональної хвилини мовчання. Після цього присутні поклали квіти до Алеї Слави Героїв. Військовий капелан Олексій Поляков розповідає, дату для відзначення Дня захисників України обрали не випадково. Це також свято Покрови Пресвятої Богородиці, яка вважається покровителькою українських козаків.
Три свята ми сьогодні святкуємо, продовжуючи славетні традиції наших козаків, продовжуючи боротьбу за незалежність нашої України і шануючи, згадуючи тих, хто вже віддали своє життя, і віддаючи честь і повагу тим, хто зараз продовжує боротьбу, захищаючи нашу незалежність на півночі, на півдні, на сході.
До урочистостей долучився й військовослужбовець Максим. Каже, цей день насамперед нагадування про мужність та незламність тих, хто захищає Україну від російських окупантів.
Війна почалася, можливо, з-за того, що ми десь забули, що ми вільна нація, що ми Україна. І в пам'ять всіх побратимів, загиблих наших, ми повинні пам'ятати це і йти до перемоги, щоб не повторити знову те, що відбувається зараз.
Після урочистостей ветеранів російсько-української війни відзначили почесними нагородами «Мужність, честь та звитяга». Валентина Петрук, Ілона Осатая, телеканал СК1.
1 жовтня відзначається День захисників та захисниць України. З нагоди цього свята ми запитали житомирян, що вони хочуть побажати нашим героям у цей день.
В цей день я хочу пожелати нашим захисникам і захисницям перемоги і щоб скоріше верталися всі додому, щоб було все добре. Чекаємо дуже додому, чекаємо перемоги. Здоров'я всім, миру всім. Всього найкращого.
Саме і перемоги. У мене син воює.
Здоров'я і повернення живими додому, до своєї рідні.
Здоров'я, наснаги, терпіння.
Ну, напевне, таке. Саме найкраще, що можна побажати.
Здоров'я, здоров'я найміцніше і найкращих янголів-охоронців. Хай їх охороняють. Вони найкращі, найміцніші.
Щоб всі вернулись живі, здорові додому і щоб дождались ми перемоги.
Здоров'я, миру і скоріше, щоб все закінчилося, щоб вони повернулися додому.
Дай Боже їм здоров'я, щоб війну помогли нам кінчити, і щоб життя продовжалося в нашій вільній Україні.
Я хочу побажати, щоб всі були здорові і всі були щасливі, і щоб наша країна процвітала, щоб вона була заможньою, щоб ми всі мали майбутнє, мали світле майбутнє, і щоб ми своєю країною пишалися.
Щастя, миру, перемоги.
Удачі, здоров'ячка їм, щоб вони живенькі, здоровенькі вернулися.
До Житомира прибув мистецький потяг. Два вагони перетворені на галерейні простори зі своєю унікальною атмосферою та музикою. Центральною подією є фотовиставка, яка демонструє Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Фотовиставка із назвою «Відвага нації». Це світлини мужності, стійкості та незламної надії українського народу. Фотографом став американський бізнесмен, політик і суспільний діяч Говард Баффет, який подорожував Україною упродовж 160 днів. 63 з них чоловік провів на лінії фронту.
Це дуже сильний спосіб насправді показати наш стан зараз, тому це дуже цінно для нас всіх.
Багато людей досі не розуміють всього жаху. Дуже багато людей досі російською розмовляють. Я дуже сподіваюся, що це не забудуть.
На виставку завітала і житомирянка Галина. Її син захищав Україну ще у 2014 році. Отримав поранення, а у 2021-му серце героя зупинилося. Жінка розглядала світлини з особливим болем в очах.
Мені просто обідно за нашу країну, що нам таке приходиться пережити. Ми ж такий народ, як сказати, добрий. І от таке припало. І зараз переживаєш, як внуки, як ці діти.
На стінах двох вагонів 52 світлини з різних куточків України. Це унікальний проєкт. В об'єктив Говарда Баффета потрапили військові, ветерани, діти, які тікають від війни, і люди старшого віку, які не можуть стримати емоцій.
Очима Говарда Баффета ми бачимо мужність, стійкість в боротьбі за демократію і незалежність нашої країни. Перший раз цей потяг вирушив у мандрівку Україною 13 червня в місті Одесі. Наразі Більше 30 міст цей поїзд вже відвідав.
За цей час мистецький потяг відвідали понад 30 тисяч українців. У Житомирі він пробуде 5 днів. Аби потрапити на фотовиставку, реєструйтеся за QR-кодом на екрані. Вхід безкоштовний. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1. До Дня захисників і захисниць України Пластовий молодіжний фонд провів квест для школярів.
Кожні учасники мають мапу. На мапі позначені точки по місту. Вони підходять до точки, роблять фото. На точках знаходяться QR-коди, з якими мають питання різного спрямування: історія, культура і так далі.
Такий квест проводять у Житомирі вже втретє. І щороку долучається все більше і більше команд.
Ігровій формі, в формі квесту, QR-кодів, такого змагальницького ефекту. Це завжди цікавіше дізнаватися щось про наше місто, про героїв, про історичних діячів.
До квесту доєднався і Володимир. Хлопчик розповідає, пластує вже близько 6 років, а цьогоріч навіть допомагав із організацією заходу.
Дуже подобається все, так цікаво. Ну, я хочу виграти зі своєю командою.
Учасники випробовували себе у серії головоломок, завдань на логіку, швидкість та креативність.
Це командна гра. Це дає можливість дітям спілкуватися між собою не лише в соцмережах, тому що зараз ера соцмереж, вони всі в телефонах, а тут реальне спілкування, реальне розв'язування задач. Це цікавинка інтерактивна, тому що все QR-кодами, потрібно думати.
До квесту долучилися також представники інструкторської групи Сил спеціальних операцій, які облаштували для учасників 3 локації: тактична медицина, мінна безпека та озброєння.
Буде розповідь, це буде така культурно-просвітницька, тобто вони повинні зрозуміти, які є озброєння, які є міни, чому вони небезпечні, чому не можна до них підходити, як треба, якщо ти побачив зброю, так само. Практично можуть спорядити магазин, розібрати автомат. Там є нові зразки зброї, які вже 24-25 року. Буде порівняння старої зброї радянської, яка була, і новітньої зброї, яка у нас зараз є на озброєнні, яке ми використовуємо для оборони нашої держави.
Загалом участь у квесті взяли близько 150 учасників. Це 28 команд по 5 гравців віком від 12 до 16 років, а також супроводжуючий. Ірина Цапун, Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.